Е, найбільший топ жартів у нас це назва «Середа», типу, чи працюєте ви сьогодні, <laughs> якщо не середа. Але я дуже їх люблю, я можу сказати, що я з пієтетом ставлюся до цих жартів, бо е, назва реально прикольна, я її дуже люблю, і стільки років ми вже з нею, вона не модна, вона дивна, але вона все одно запам'ятовується, і, відповідно, мені подобаються жарти навколо цієї теми. Питають торт з м'ясом час від часу, е, теж нормально до цього ставлюсь, е, раді Бога, але просто не в нашому закладі. Я думаю, десь є такі торти.
Окей. Е, до речі, чому така назва?
Через те, що нас постійно про це питають, ми вирішили, що має бути, коротше, кожна баріста каже свою легенду.
У кожного своя версія, та?
Так, і тому ем, це дівоче прізвище моєї бабулі.
Твоя версія яка? Е, завтра буде якась інша версія.
Так, ну ми щодня транслюємо якусь іншу, або там це прізвище власниці, або цей день народився співвласник, і в такому дусі.
Чи плануєш ти відкривати понеділок, вівторок, четвер і п'ятницю?
Я вам скажу інше, десь за місяць чи за кілька місяців до повномасштабки відкрився заклад «Середа». Середа на Саксаганського, злополучної Саксаганського. І я така думаю, а я якраз подала заявку на реєстрацію торгівельної марки, і я така думаю, я до вас прийду. А коли я отримала вже ну, дозвіл, вже патентне бюро схвалило, як це називається, вони закрились. Я така, блін, ну, таки втратила інфопривід.
Карма.